І так, друзі, всім доброго дня. В даному відео поговоримо про насосні групи, які виготовляє компанія Icma. Насправді, якщо подивитися на тренди, які були помічені під час відвідування міжнародної виставки ISH 2025, було помічено явно виражений центричний напрямок при монтажі інженерних систем, який виражається в тому, щоб інсталятори або учасники, які виконують монтажні роботи сучасного інженерного обладнання, з однієї сторони витрачали якомога менше інтелектуальних зусиль на етапі підбору обладнання, тому універсалізм і широкий функціонал явно виражений. З іншої сторони, враховуючи брак робочої сили і брак часового ресурсу на виконання монтажних робіт, який явно видно не тільки в Україні, а й в Європі також, процес монтажу любої по складності інженерної системи повинен займати якомога менше часових ресурсів. Тому ідея або концепція, яка виражається в такому продукті, як насосні групи, вона насправді буде в подальшому тільки набирати обертів і масовості в своєму застосуванні. Мова йде про використання груп швидкого монтажу для реалізації обв'язки котелень. Справа в тому, що система розподілу теплоносія, яка стоїть посередині між теплогенератором і обігрівальними пристроями, які забезпечують споживання теплоти і вже передачі її для нагріву приміщень житлових або інших типів, вона відіграє важливу роль з точки зору коефіцієнту корисної дії всієї системи в цілому. Тому що завдання системи обв'язки – взяти теплоносій з відповідною температурою теплогенератора і забезпечити, наприклад, регулювання температури і транспортування теплоносія до всіх споживачів в тій кількості і в такому режимі роботи, який відповідає потребам споживачів. Тому від того, наскільки ефективно працюватиме система розподілу теплоносія, значною мірою залежатиме коефіцієнт корисної дії всієї системи опалення в цілому. Коли ми подивимось на те, які технології використовують різні виробники, зокрема компанії Icma при проєктуванні своїх насосних груп, то перший момент, пов'язаний із енергозбереженням, виражається у наявності теплоізоляції. Всі групи і колектора також, як елементи системи розподілу, вони комплектуються елементами теплоізоляції з усіх три сторін на 360 градусів. Це дозволяє зменшити тепловтрати під час експлуатації і, звичайно, підняти ефективність системи в цілому, тому що використання кольорових металів в конструкції і насосних груп, і колекторів для розподілу теплоносія з високою теплопровідністю призведе без теплоізоляції до збільшення тепловтрат. І ці тепловтрати рідко коли можна назвати корисними, тому що Це призведе до збільшення температури повітря в приміщенні топкової, а звичайно, мало хто готовий платити за це власні кошти, тому що топочна – це технічне приміщення, і там достатньо температури 16-18 градусів для коректної роботи обладнання. Тому перший акцент – це теплоізоляція. Особливість теплоізоляції, яку використовують компанія Icma, це матеріал спінений, дуже близький до спіненого пінопласту, високої щільності. При цьому ізоляція складається з набірних сегментів, які організовані, спроєктовані таким чином, щоб будь-яку насосну групу можна було ізолювати в будь-якому із варіантів виконання монтажу, чи це верхня група, нижня група, ліве, праве розташування циркуляційного насосу, змішувального вузла і так далі. Тому ізоляція сегментна, ізоляція універсальна. Теплову ізоляцію з будь-якої групи можна застосувати для утеплення будь-якої іншої. Це дозволило спростити процес виробництва, зменшити собівартість виробництва і тому запропонувати непогану ціну готового виробу порівняно з іншими європейськими виробниками. Наступний акцент. Ви могли помітити, що компанія Icma, так як вона є консервативним виробником і її історія почалася із обробки латуні, спробувала використати якомога більше латунних компонентів в конструкції свого обладнання. З точки зору сантехнічної, латунь – це дуже хороший матеріал. Воно володіє корозійною стійкістю, хорошою пластичністю і зносостійкістю при роботі в тих умовах, в яких працюють наші системи опалення. Тому наявність саме латунних компонентів, а не полімерних чи компонентів із чорної сталі, воно, звичайно, позитивно впливає на довготривалість і надійність експлуатації такої системи розподілу теплоносія. Ну і ж, що стосується насосних груп. Завдання насосних груп, з однієї сторони, це донесення транспортування теплоносія, з іншої сторони, це регулювання температури. Тому в асортименті компанії ви можете побачити різні типи насосних груп, починаючи від прямих, в які, по суті, забезпечують тільки функцію транспортування, до різних варіацій змішувальних насосних груп, кожна з яких виконує свою функцію, кожна з яких має свій температурний діапазон і кожна з яких має свої номінальні продуктивності. Все це змонтоване на колектори із латуні, про які ми поговоримо трошечки пізніше. Коли ми говоримо про насосні групи, то першою, мабуть, варто було б обговорити насосну групу прямого характеру. Вона має на меті, наприклад, забезпечити подачу теплоносія до високотемпературного споживача, такого як бойлер непрямого нагріву або, наприклад, радіаторний високотемпературний контур системи опалення. При використанні цієї групи температура теплоносія, яка йде до споживача, дорівнює температурі теплоносія, яку отримує розподільчий колектор на виході з гідравлічної стрілки, з буферної ємності чи, наприклад, теплогенератора, якщо в ньому немає циркуляційного насосу.
Тож, враховуючи, що в складі цієї групи застосовуються прилади з достатньо великою пропускною здатністю, вона в сумарному в підсумку має достатньо великий КВ в межах майже 7, що дозволяє спокійно транспортувати від 2 до 3 метрів кубічних за годину теплоносія до вибагливого високотемпературного споживача. У складі групи використовуються два запірних крани зі сторони системи трубопроводів, подаючий зворотній. В подаючому крані вмонтовується цей зворотній клапан сферичного типу з найменшою пропускною, з малим гідравлічним опором і з великою пропускною здатністю. Також насосна група спроєктована під застосування циркуляційних насосів в 130-й базі із гайками діаметром 1,5 дюйма. Тобто це стандартний 25-й насос 130-й базі. <clears throat> Накидні гайки також виконуються із латуні, і це дозволяє використовувати різні варіації насосів у складі будь-якої з насосних груп. Про це також варто зазначити, оскільки компанія Icma має також можливість постачати насосні групи без насосів, а ви при закупці насосної групи можете самостійно обрати, який тип насосу ви хочете. Це може бути, як у нас тут, звичайні насоси УПСО, традиційні, не енергоефективні, але досить надійні, або будь-які варіації частотних насосів, розроблених відомими виробниками, такими як Grundfos або Vivo. Отож, пряма насосна група. На трубопроводі подачі встановлюються два крани, щоб можна було забезпечити обслуговування і заміну, і гарячу заміну циркуляційного насосу, не зупиняючи роботу всіх інших насосних груп, які встановлені на колекторі. В принципі, діаметр приєднання до самого колектора реалізований в вигляді зовнішньої 1,5-дюймової різьби. Це означає, що вона адаптована під використання накидних гайок, які є частиною системи приєднання до колектора. Відносно варіацій по застосуванню, звичайно, дуже легко пряму групу зробити лівою, правою, верхньою, нижньою. Тобто, насправді, з будь-якої з насосних груп, які ми бачимо на столі, можна провести подібні маніпуляції. Правда, слід зазначити, що з прямими насосними групами процес модернізації, переробки під ліве-праве підключення відбувається найшвидше. Да? Тобто мінімум якихось маніпуляцій потрібно робити. Наступний тип насосної групи, який, на мою думку, теж заслуговує такої підвищеної уваги, досить нетипове рішення, це насосна група, яка використовується при обв'язці твердопаливних котлів з малою тепловою інерційністю, наприклад, пелетних котлів. Справа в тому, що у пелетного котла при відсутності електроживлення в мережі теплова інерційність буде мінімальна, відповідно, не завжди є необхідність монтувати такий котел в комбінації з буферною ємністю. Тому інколи може бути потреба забезпечити пряму подачу теплоносія, яку генерує твердопаливний котел, в систему розподілу теплоносія по споживачам.
І, по суті, ми можемо встановити ось такий тип змішувальної групи з термічним клапаном безпосередньо на колектор, і вона забезпечить функцію комфортного температурного режиму для котла за рахунок змішування води, яка приходить від теплогенератора, до зворотки, яка приходить із системи опалення, з метою досягнення тої температури теплоносія, яка повинна бути для того, щоб не відбувалася конденсація водяної пари, яка є в продуктах горіння такого палива, як біомаса. Термічні клапани бувають на різні фіксовані температури. В будь-якому випадку, якщо раптом в наявності не буде тої температури, на яку налаштований термічний клапан, яка відповідає вашому типу теплогенератора, ви можете через ревізійний отвір на термічному клапані замінити термоелемент на ту температурну уставку, яка вам потрібна. Стандартно такі групи комплектуються клапаном з температури 55 градусів. Цього цілком достатньо для більшості пелетних котлів і деяких традиційних твердопаливних котлів, щоб забезпечити комфортну їхню роботу. Що стосується номінальної пропускної здатності, то ми маємо на рівні 2,5 метрів кубічних за годину. При дельта Т в 20 градусів це дає нам можливість опрацьовувати 50-60 кВт теплової потужності, яку генеруватиме котел в таких умовах. Також група комплектується двома кранами на подачі на зворотці з накидними гайками до сторони самої групи, що дозволяє проводити необхідні маніпуляції по швидкій заміні чи обслуговуванню якихось елементів, які входять до складу насосної групи. Серед особливостей в цій насосній групі ми маємо підпружинений зворотній клапан, що буде формувати певні обмеження при реалізації системи гравітаційної циркуляції в аварійному режимі. Хоча теоретично така можливість є. Якщо ми розташуємо таку насосну групу на горизонтальній ділянці по відношенню до буферної ємності, так, щоб подаючий колектор був зверху, і демонтуємо при цьому зворотній клапан, встановлений у крані подачі, а натомість між котлом і буферною ємністю по контуру зворотки встановимо класичний гравітаційний клапан без пружинки, тоді наша насосна група в цілому перетвориться в такий насосно-змішувальний вузол, як ладомат. І коли буде живлення, то буде забезпечена примусова циркуляція за рахунок вбудованого насосу. Коли не буде живлення, для того, щоб подолати сили опору компонентів групи, буде відкриватися шунтуючий гравітаційний клапан, який необхідно встановити, якщо ви подивитесь на презентацію, ось тут на ділянці трубопроводів між Б, зворотка від буферної ємності, до АБ, це контур подачі теплоносія в твердопаливний котел.
І тоді у нас буде і комфортна робота, коли є живлення, і забезпечення роботи в аварійних умовах, коли електроживлення відсутнє. Також, звичайно, таку групу можна зробити правою, лівою, верхньою, нижньою, в залежності від того, в яких умовах ви маєте бажання її змонтувати. Корпус термічного клапана робиться із латуні. Вона також підготовлена під монтаж будь-якого насосу в 130-й базі з 1,5-дюймовими накидними гайками. Наступний тип насосної групи, який, мабуть, більш історичний, це змішувальні насосні групи, які були побудовані на базі термостатичних клапанів, де виконавчим механізмом була термоголовка з виносним термобалоном. Сама термоголовочка монтується на ось цей змішувальний термостатичний клапан. Сам термостатичний клапан також має механізм статичного балансування в вигляді клапана преднастройки. Трьохходова частина цього клапану дозволяє реалізовувати перекидання з лівої в праву групу без використання будь-яких додаткових компонентів. Необхідно відкрутити ось цих 4 гвинта і всю функціональну частину з цієї сторони перекинути на цю сторону, якщо вам потрібно зробити групу не лівою, а правою, ну, тобто в дзеркальному підключенні. Також група оснащується регульованим зовнішнім байпасом. За необхідності, якщо вам в цьому буде потреба, у вас є можливість або закрити байпас, і тоді вона працює виключно як трьохходовий клапан з відключаємим байпасом, або ж відкрити і встановити ступінь його відкривання, і тоді вона буде працювати як змішувальна насосна група з невідключаємим байпасом. При цьому слід зазначити, що враховуючи, що як термоголовка має обмеження в максимальних зусиллях, які можуть діяти на шток, так і враховуючи сам механізм сідлового клапану поршневого типу, який забезпечує підміс і регулювання температури змішаної води, така насосна група має обмежену продуктивність. Продуктивність такої групи десь знаходиться в межах 1,5 кубічних метра за годину при укомплектуванні її насосом з напірним рядом в шістку. Інше питання або ще одна особливість – це те, що при монтажі термоголовки регулятора температури з виносним термобалоном, яка монтується на триходовий клапан, необхідно подбати про те, як забезпечити коректність взаємодії теплоносія із термобалоном чутливого елементу. З цією метою варто використати ось такі, наприклад, спеціальні патрони, які вмонтовуються в трійник, в трубопровід, щоб у нього можна було вже встановити чутливий елемент від термостатичної головки, і тоді за рахунок якісного контакту з теплоносієм ми отримуємо достатньо швидке вимірювання температури, відповідно швидку реакцію такого типу регулятора на зміну температури змішаної води. Вона може комплектуватися термоголовками з трьома температурними діапазонами 20-50, 20-70 і 60-90 градусів, в залежності від того, які температури змішаної води вам потрібно досягнути.
Третій тип змішувальних груп – це та група, яка достатньо сучасна, яка якраз відповідає сучасним трендам по застосуванню термостатичних змішувальних клапанів з чутливим елементом всередині потоку води не тільки для систем водопостачання, а й для систем опалення. Це ось ця насосна група на термостатичному клапані. Особливість в тому, що також вони бувають в двох варіантах по температурному діапазону: 20-50, якщо низькотемпературна система, і 30-70, якщо це середньотемпературна система опалення. Також всі маніпуляції, тобто всі обладнання можна розташувати дзеркально. Навіть якщо ви подивитесь на конструкцію змішувального вузла, то у нього вже в конструкції він по суті йде чотирьохходовий, по функціоналу як трьохходовий, але ось ці два патрубки можуть бути застосовані в залежності від ваших умов експлуатації. Якщо вам потрібно, щоб змішування відбувалося справа, воно буде в такому виконанні, якщо треба, щоб було зліва, тоді клапан ставиться в ліву частину, заглушка перекидається і ця частина приєднується до трійникового колектору в складі насосної групи. Як бачите, приєднання насосу теж через накидну гаєчку діаметром 1,5 дюйма. Ну і регулювання температури відбувається механічним переміщенням рукоятки, яка направлена буде на споживача. Також слід зауважити, що порівняно із такими типами змішувальних вузлів, у цієї насосної групи ми будемо мати набагато швидшу реакцію на зміну температурного режиму. Враховуючи, що в термостатичному клапані чутливий елемент взаємодіє безпосередньо вже з потоком води, яка змішується, і такий клапан забезпечує швидку реакцію на зміну температури чи то подачі, чи то зворотки, чи навіть теплового навантаження. По продуктивності така насосна група має номінальну продуктивність в межах 1,1 метра кубічних за годину, чого, в принципі, цілком достатньо для забезпечення циркуляції будь-якого колектора на теплу підлогу з продуктивністю з кількістю контурів до 12. Коли ми говоримо про радіаторний контур, то 1,1 метра кубічних за годину при дельта Т в 10 градусів в низько-середньотемпературному режимі. Це дозволить транспортувати теплоносій до споживачів сумарною тепловою потужністю в 12 кВт. Це повноцінний поверх якогось багатоповерхового будиночку, якщо ви такий собі маєте бажання встановити чи побудувати. Тож, порівняно із групою з виносним термобалоном немає проблем із тим, де розташувати чутливий елемент, він уже розташовується всередині. Вона працює набагато швидше, ніж термоголовка з виносним термобалоном. Так само вона енергонезалежна, тобто для коректного функціонування механізму регулювання температури нема потреби підключати електричне живлення, але воно потрібне для коректної роботи циркуляційного насосу. Але має невелику пропускну здатність, при насосі шістка номінальна пропускна здатність в межах 1,1 кубічних метра за годину.
Ну і що ж робити, коли ми хочемо реалізувати постачання теплоносія із можливістю регулювання температури? При цьому не є потреба в великій кількості теплоносія. Наприклад, нам потрібно забезпечити теплоносієм там 1, 2, 3 поверхи або поверхи великої площі систем теплої підлоги. В таких умовах варто використовувати моторизовані трьохходові змішувальні клапана, які для забезпечення регулювання комплектуються моторизованим сервоприводом або привід-контролером і використовується зовнішній пристрій, який має трьохточкову схему керування по електричному підключенню, і сервопривід шукає таке положення заслонки змішувального клапану, при якому буде досягатися та температура води змішаного потоку, яка задана на контролері. Із особливостей, цю групу також можна реалізувати в дзеркальному виконанні, функціональна частина переставляється в протилежну сторону. Вона так само, як і будь-яка змішувальна група із тих, які ми говорили попередні, має можливість забезпечити відмикання байпасу або його активацію, якщо в цьому є потреба. Ну і звичайно, що для забезпечення повного функціоналу, коли ми купуємо просто групу із сервоприводом, потрібен контролер, який буде керувати сервоприводом з метою пошуку положення заслонки підмісу в тому положенні, коли досягається необхідна температура. Датчик температури можна розташувати в зоні крана на подачі, для того, щоб нічого не видумувати з монтажем додаткових гільз, куди влаштовуються датчики температури від контролера. Ну і все це діло монтується на колектор. Враховуючи, що компанія Icma – це консервативний обробник латуні, то колектор теж зроблений із латуні. І це насправді дуже позитивно, тому що використання сталевих колекторів зменшує собівартість реалізації такої системи, але призводить до наявності заліза як наслідок до корозійних процесів і окислення цього заліза до магнетиту, який, як ми з вами знаємо, є класичним найбільшим ворогом сучасних систем опалення, особливо якщо в складі них є енергоефективні циркуляційні насоси, а трубопроводи, які використовуються, не мають 100% кисневого бар'єру, бо виготовлені з полімерів. Колектори від Icma реалізовані в вигляді сегментної системи, тобто є одна базова секція, і вона універсальна по застосуванню. Ви можете використати виключно її, ви можете використати їх 2, 3, 5, 6, стільки, скільки потрібно для реалізації тої комбінації змішувальних вузлів, яка відповідатиме вашим потребам. Між собою секції з'єднуються з використанням 4 оцинкованих гвинтів, які, до речі, йдуть в комплекті, і одного гумового ущільнення, яке теж йде в комплекті з кожним колектором.
з кожною секцією. Таким чином, між собою секції з'єднуються, оскільки вони спроєктовані таким чином, щоб подача на всіх секціях знаходилася в одній частині, так само, як і зворотка по відношенню до приєднуваних насосних груп. По краям колектора встановлюються заглушки, які герметизують латунні, які також герметизуються гумовим орінговим закінченням. Ну і, звичайно, з використанням болтів з шайбами гровера, які забезпечують надійність з'єднання, механічного з'єднання навіть за тривалий період експлуатації, ну, щоб не було розкручування гвинтів. Загалом, всередині в колекторі реалізований глухий розподіл теплоносія між подачею і звороткою, таким чином, щоб вони між собою ніколи не перетиналися. І це насправді добре. Це означатиме, що всі споживачі отримуватимуть таку температуру теплоносія, яка приходить від теплогенератора або від гідрострілки. І не буде перемішування в самому колекторі. Це добре. Ну і із особливостей, враховуючи, що латунь дуже складно виготовити в великих шматках елементів, компанія-виробник була обмежена в максимальних габаритах колекторів, що призвело до можливості, до обмеження сумарної теплової потужності, яку можна забезпечити розподіл теплоносія при використанні цих колекторів. Вона знаходиться в межах 60 кВт. Тим не менше, якщо ми подивимось на сучасні автономні системи опалення, цього більше ніж достатньо, щоб перекрити будь-який приватний будинок, з яким вам доведеться працювати. Для підключення до системи опалення, до системи генерації теплоти мається на увазі, можна використати будь-який із контурів насосних на колекторі, враховуючи, що перетікання потоків немає. І при підключенні також доцільно використовувати муфти з накидними гайками. Вони, до речі, йдуть як в комплекті з стандартною секцією. Тобто одразу вона комплектується накидними гайками для приєднання насосної групи і ще однією накидною гайкою з дюймовою внутрішньою різьбою для приєднання до систем розподілу теплоносія. Якщо так трапилося і ви маєте бажання використати інший тип насосних груп, але з колектором від Icma, то ми маємо універсальне підключення. Якщо ми подивимось на підключення патрубків, тут є 1,5 дюйма зовнішня різьба і 1 дюйм внутрішня різьба. Ну і якщо так трапиться, що, не знаю, всередину в колектор потрапить якийсь значний бруд, то, в принципі, відкрутивши з боків, ви маєте можливість провести механічну очистку колекторів від бруду або тих якихось включень, які можуть зашкодити коректній роботи. Ну, як я говорив раніше, компанія Icma допускає, дозволяє замовляти будь-який із насосів, які є в асортименті компанії, для укомплектування як функціональної частини насосної групи. При цьому насос виготовлений, наприклад, компанією Grundfos, але буде постачатися в коробці від компанії Icma. Стандартні звичайні насоси – це Grundfos UPSO 2565 і 2540, ну а також доступні UPM3 гібриди та Wilo, Ionus і Pico. Загалом висока гнучкість, мінімальний час виконання монтажних робіт, нестандартний латунний колектор, який забезпечує корозійну стійкість такої системи, робить застосування насосних груп у складі сучасних систем опалення цікавим рішенням, на яке варто звернути увагу. Тож, на цьому у мене все. Було б цікаво почути ваш відгук і про досвід застосування насосних груп від Icma в складі систем опалення, які ви реалізовуєте. Тож, якщо є що сказати, будь ласка, коментуйте. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.